Іван Франко. Плив гордо яструб в лазуровім морі. Плив гордо яструб в лазуровім морі, широко круг за кругом колісив, а на горі, в ожиданні і горі, лежав я й лету яструба слідив. Я ждав на ню, свою єдину зорю, мов яструб, бистро я сюди спішив, від рана жду, думками поле орю, нема голубки, серце біль здушив. Нема голубки, тільки яструб в'ється, нема голубки, дарма серце б'ється. Вже ніч, в розпуці знов я геть пішов, а за ліском на тій ж горі чекала вона весь день на мене, виглядала, тужила важко й плакала за мнов. Переможного миру вам!